Привіт, друзі! Ми сьогодні приїхали в невеликий зоопарк. І нам дуже цікаво, які тут тварини.
Hello!
Я та... Мене також з'їли!
І мене також! Hello!
Ось і справжній шукач пригод – це носуха. Вона дуже спритна, цікава і постійно щось шукає носом. Її хвіст схожий на антену, завжди догори, як маяк у джунглях. Носухи люблять лазити по деревах і ритися в землі. А ось і наш маленький вартик. Це луговий собака. Хоча з вигляду він більше схожий на пухнасту хом'ячишу, яка вирішила, що вона охороняє весь зоопарк. Вони полюбляють копати тунелі, спілкуватись між собою кумедним посвистом. Цікавий, обережний і трішки кумедний, справжній вартовий.
Друзі, дивіться, там дуже страшна тварина і небезпечна.
Знайомтесь, це тюлень. І здається, він щойно вийшов із водного спа. Подивіться на його погляд, трохи здивований, трохи цікавий і трохи такий ніби питає, а ви хто тут? До речі, тюлень може занурюватися на глибину понад двісті метрів. І найцікавіше, він може не дихати аж до тридцяти хвилин. Уявляєте? А все тому, що в тюленів дуже особливий організм. Їхня кров здатна зберігати велику кількість кисню. А серце під час занурення б'ється повільніше, щоб зекономити енергію. Ще одна цікавинка. Під водою вони орієнтуються не тільки завдяки зору, а й за допомогою вусів, які вловлюють найменші коливання води. Саме завдяки цьому тюлень може зловити рибку навіть у мутній воді або вночі. І незважаючи на те, що виглядає такий м'якенький і грайливий, це справжній хижак у воді. Подивіться, як він ковзає, немов жива торпеда на пузі. Тюлень має товстий шар підшкірного жиру, який допомагає йому зберігати тепло у холодній воді. А ще дуже гнучке тіло.
Але в зоопарку він зараз просто насолоджується відпочинком і фотосесією. А це маленький пінгвінчик. Він ще зовсім малюк, але вже гордо тупає, як дорослий. Пінгвінчики не літають, зате чудово плавають. Це шилодзьоби. Поглянь, як граційно вони стоять на одній нозі. Їхній довгий, вигнутий догори дзьоб допомагає їм просіювати воду в пошуках їжі. Ці кози дуже товариські й ласкаві. Вони із задоволенням підходять до людей, особливо, коли бачать щітку чи масажер у руках. Вони не мають характерного неприємного запаху, як деякі інші породи, тому їх можна спокійно гладити, чесати й обіймати. На відео видно, як дітям подобається з ними гратись, а козам це навіть ще більше подобається. До речі, кози обожнюють активні ігри. Вони стрибають, лазять, бігають, можуть підстрибнути на півтора метра вгору. Їхня цікавість не має меж. А це справжній аристократ у світі птахів – рожевий фламінго. Своїм кольором він завдячує їжі, їсть водорості й маленьких рачків, які багаті на бета-каротин. Подивіться, як граційно він чистить пір'ячко, ніби готується до побачення. А ось і черепаха з червоними лапками. Це червоноголова сухопутна черепаха. Вона живе в Південній Америці та дуже любить соковиті фрукти, листя й овочі. Попри свою повільність, може пройти до трьох кілометрів за день. А ще живе понад п'ятдесят років, уявляєш? Подивись, як тут красиво! Дивись, скільки багато різноманітних рибок. Ну просто краса!
Ти сюди. Диви, Дорі, Дорі! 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 Привіт! А що ти сюди? Диви. Оце маленький маленький. Я бачу.
А це варан – величезна ящірка, яка може виростати до двох метрів у довжину. Його шкіра нагадує броню. Це жовтоплавниковий хірург, дуже цікава рибка. Свою назву вона отримала через лезо на хвості, яке нагадує маленький скальпель. Подивіться на цих яскравих красунь. Жовта рибка – це жовтий хірург, а темно-жовтим хвостиком його родич – чорний хірург. Вони дуже популярні в морських акваріумах, бо гарні і спокійні. Свою назву хірурги вони отримали через маленькі скальпелі біля хвоста. Це їхній захист. Живуть ці рибки біля коралових рифів і харчуються водоростями. Вони дуже моторні й цікаві.
Ого! А це рибка єдиноріг. У дорослих особин на лобі виростає справжній ріг. Цей рідкісний лемур називається дитячий зубопоказус. Він показує зуби, коли голодний або коли радий. Живе в зграях, де кожен по черзі головний. Сурикат – це саме той веселий і балакучий герой Тімон із легендарного мультфільму «Король Лев». Він найкращий друг Симби, любить затишок, смачненьке і нічого не робити. Ось це і є Акуна Матата. Ця гігантська сейшельська черепаха може вирости аж до ста двадцяти сантиметрів і жити понад двісті років. Вона ніколи не залишає свій панцир, він росте разом із нею. Справжній будиночок на спині. Уявляєш, куди б не пішла, дім завжди з собою.
Ми в цьому зоопарку вже побачили всіх тварин. Нам він дуже сподобався. А вам? Пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось. Підтримуйте наш канал підпискою, лайком. Вас чекає ще багато цікавих відео. До зустрічі!